Привіт! В цьому відео ми поговоримо про дуже важливий інструмент, яким повинен володіти будь-який розробник перед тим, як починати проєктувати власну систему. І він називається UML – уніфікована мова моделювання. Та розмовляти ми будемо не стільки про UML, скільки про необхідність візуалізації системи. Адже ця навичка може значно пришвидшити ваш розвиток як розробника, допомогти краще розуміти складові частини вашої системи та зв'язки між ними. І насправді може вас багато чому навчити. UML можна сприймати як набір стандартизованих діаграм. І він пропонує багато різних видів діаграм на будь-який смак. Діаграма use cases, станів, послідовностей. Та нас в даному відео буде найбільше цікавити діаграма класів. Вона дозволяє виокремити головні об'єкти або сутності в системі і описати взаємозв'язки між ними. І насправді вам абсолютно не потрібно досконально розумітися на UML-діаграмах, щоб почати їх використовувати. Давайте покажу на прикладі. Спробуємо намалювати діаграму книжкового магазину, який ми розглядали в одному із попередніх відео. В рамках такого застосунку ми могли б переглядати каталог книг, створювати користувача і додавати книжки до його профілю. Тож в книжковому магазині важливою сутністю, власне, будуть самі книжки і, звісно, користувачі. І оскільки користувач може обирати книжки, ми маємо взаємозв'язок між цими сутностями. Користувач може додати до профілю багато книжок, тож позначимо це зі сторони книжок таким собі розголудженням. Це взаємозв'язок один до багатьох. Але книжка, додана користувачем до свого профілю, не стає його власністю. Ту ж саму книгу до свого профілю може додати будь-який інший користувач. Тож зі сторони користувача також додамо відповідну позначку, і ми отримаємо взаємозв'язок багато до багатьох. Крім користувачів та книжок, у системі присутні токени авторизації. Це спеціальний ключ сесії, що є асоційованим з конкретним користувачем і підтверджує його ідентичність. І користувач повинен використовувати цей токен при виконанні запитів до застосунку, якщо він хоче взаємодіяти з власним профілем. Його можна сприймати як тимчасовий пароль. І в даному випадку асоціація між користувачем і його токеном буде один до одного, адже користувач не може мати декілька токенів, а токен не може бути асоційованим з декількома користувачами. Ось таким чином я створив простеньку діаграму класів і використав для цього так звану нотацію Мартіна. Її ще називають вороняча лапка.
Звісно, ми можемо деталізувати нашу діаграму, використавши більш специфічні позначки. Наприклад, ми можемо вказати, що у користувача може бути один токен або жодного. Використаємо відповідну позначку 0 або 1. Токен, в свою чергу, не може існувати сам по собі, і він завжди асоційований з одним і тільки одним користувачем. Додамо позначку 1 або 1. Взаємозв'язок користувачів та книжок ми можемо також деталізувати. Користувач може і не мати книжок, доданих до профіля. Використаємо позначку 0 або декілька. А книжка, в свою чергу, може бути асоційована з жодним із користувачів, тож ми також використаємо позначку 0 або декілька. Але це вже деталі. Важливі деталі, та все ж таки деталі. Головне почати малювати подібні схеми, а далі ви самі обираєте необхідний рівень деталізації. Такими умовними позначками зручно користуватись, якщо вам потрібно швидко накидати схему на листку паперу, якщо хтось із вас ще користується папером. Та, можливо, буде зручніше для читання, якщо замість усіх цих специфічних позначок використати прості числа, що значно простіше для сприйняття. Такої діаграми достатньо, щоб описати набір класів, які вам потрібно створити у коді, або набір таблиць у базі даних. В подальшому до цієї діаграми можна додати атрибути, які ви плануєте додати до тої чи іншої сутності. Вкажемо ще очікувані типи даних, так буде ще краще. Крім атрибутів, можна ще вказати методи, зазначивши очікувані вхідні параметри. Також зазначимо типи даних для вхідних параметрів і для результату роботи методів. Та важливо пам'ятати, що чим більше деталей ви додаєте до діаграми, тим складніше в подальшому буде її підтримувати в актуальному стані. Тому не намагайтесь відобразити на діаграмі усе і одразу. Навіть найпростіша діаграма вже буде приносити неабияку користь, але тільки якщо вона буде актуальна і достовірна.
Далі можна зазначити, яким саме чином взаємодіють сутності між собою. І тут вже UML-діаграма класів пропонує набір специфічних взаємозв'язків. І в них важливо розібратись, щоб розуміти, яким чином об'єкти можуть співвідноситись один з одним, і який інструментарій вам доступний при моделюванні системи. Також важливо, щоб ви оперували уніфікованим набором категорій і термінів, які будуть зрозумілі не тільки вам, та ще й іншому розробнику, у випадку, якщо ви будуєте систему у команді. Далі спробую описати ці типи зв'язків, принаймні так, як я їх розумію. Та ви завжди можете мене виправити у коментарях під цим відео. Почнемо з найпростішого – наслідування та реалізація. Стрілкою із суцільною лінією ми показуємо, який клас є дочірнім класом, а який є батьківським. В Python це відповідає простому наслідуванню одного класу від іншого. Не забуваємо, що по замовчуванню клас наслідується від базового класу Object, якщо не вказано щось інше. Стрілка з пунктирною лінією вказує, що наш клас підтримує той чи інший інтерфейс. Та оскільки в Python немає інтерфейсів, а є тільки абстрактні класи, можемо сприймати це як конкретний клас, який реалізує інтерфейс абстрактного класу. В цьому випадку я використовую слово інтерфейс як сукупність обов'язкових методів, описаних у абстрактному класі. Створимо клас, який реалізує інтерфейс об'єкта, який можна викликати, і на додачу реалізуємо інтерфейс ітерованого об'єкта. І в результаті ми можемо використати екземпляр такого класу у циклі for і разом з тим робити в нього виклики. А перевірки для екземпляру класу isInstanceCallable та isInstanceIterable будуть проходити успішно. Оскільки в Python не обов'язково наслідуватись від абстрактного класу, щоб Python вважав ваш клас дочірнім. Достатньо реалізувати очікувані інтерфейси, передбачені абстрактним класом. Це так зване віртуальне наслідування, або його ще називають качиною типізацією. Тож наш клас не наслідує від абстрактного класу жодної поведінки та повинен мати реалізованими методи, задекларовані у абстрактному класі, від якого може залежати інший компонент. Якраз далі і розглянемо зв'язок залежність. Залежність означає, що наш об'єкт тим чи іншим чином залежить від іншого об'єкта. Найпростішим прикладом буде використання іншого об'єкта у якості вхідного параметру.
Або у випадку, якщо наш об'єкт є фабрикою іншого об'єкту. У відео про принципи Solid ми якраз зазначали, якщо один об'єкт керує іншим об'єктом, він від нього і залежить. Та у випадку принципу Solid інверсія залежностей є сенс використовувати інтерфейси або абстрактні класи, від яких міг би залежати наш об'єкт. Та в такому випадку він зможе взаємодіяти з будь-яким об'єктом, який реалізує такий інтерфейс. Далі розглянемо три стрілочки, які залишились. Ромби вказують на те, що об'єкт є невіддільним від основного об'єкту або його доповнює, тобто є його смисловою частиною. Фактично, ми можемо вважати такий об'єкт вкладеним компонентом, якому делегується частина роботи основного компоненту, який виступає координатором. Різниця між чорним ромбом і білим визначається більшою мірою в степені невіддільності вкладеного компоненту від основного. Щоб було краще зрозуміти, приведу приклад. Нехай у нас є два компоненти – мобільний телефон і його акумулятор. Якщо ми візьмемо простеньку Nokia, то зв'язок між цими компонентами ми позначимо білим ромбом. Відкрив кришку і замінив один акумулятор на інший. Якщо ж ми подивимось на iPhone, він також має акумулятор, який виконує ту ж саму функцію, та його фіг звідти вигризеш. Тому в цьому випадку ми взаємозв'язок між такими компонентами позначимо чорним ромбом. Якщо перейти від аналогії до об'єктів вашої системи, чорний ромб передбачає більш високий рівень залежності. Вкладений компонент створюється під час створення основного і не може існувати окремо від головного компоненту. Зазвичай у такому компоненті виникає потреба, коли ви хочете спростити існуючий клас і винести частину його логіки у вкладений клас, який все ще залишається його частиною. Коли як білий ромб означає слабшу залежність. Це може бути об'єкт, який був переданий у основний компонент під час ініціалізації і збережений у якості вкладеного компоненту. Та разом з тим, головний компонент його використовує для виконання специфічних підзадач. В цьому випадку це може бути специфічний сервіс, який, наприклад, відповідає за взаємодію з базою даних. І він може бути використаний різними вашими компонентами саме з цією метою.
І останній тип відносин, який ми ще не розглянули – асоціація. Асоціація є фактично посиланням одного об'єкту на інший. Вона також може виглядати як вкладений компонент. Та різниця в тому, що головний компонент не намагається керувати вкладеним компонентом, та лише надає до нього доступ, тож і не залежить від нього. Об'єкт може посилатись на один об'єкт або на колекцію об'єктів, якщо це посилання на list. І головному об'єктові не потрібно нічого знати про об'єкти, на які він посилається. А ці об'єкти, в свою чергу, можуть містити зворотні посилання, яке можна використати, щоб отримати доступ до асоційованого об'єкту. У випадку книжкового магазина можна було б використати якраз асоціацію, щоб підкреслити, що через користувача ми можемо отримати доступ до його книжок. Та через книжку ми не можемо отримати доступу до усіх користувачів, які додали таку книжку до свого профіля. У випадку токена ми, звісно, також могли би використати асоціацію. Та щоб підкреслити, що токен є невіддільною частиною користувача і від нього немає жодного сенсу, якщо користувач не існує, можна використати зв'язок композиція. Звісно, я не можу вважати, що я досконально розуміюся на усіх цих зв'язках і можу їх зрозуміло пояснити. Та в будь-якому випадку, якщо ви почнете їх використовувати, це дасть змогу вам структурувати ваші знання щодо взаємозв'язків та ролей тих чи інших об'єктів у системі. І надасть вам необхідний інструментарій для проєктування власних складних систем, а також надасть важливі навички, які дозволять вам швидше розбиратись у чужих існуючих системах. Або завдяки розумінню блок-схеми, складеної іншим розробником, або завдяки тому, що ви зможете створити таку блок-схему самостійно, яка фактично стане для вас такою собі міні-картою існуючого застосунку. В якості вправи рекомендував би вам знайти в інтернеті простеньку блок-схему існуючого застосунку, спробувати прочитати її і, можливо, навіть створити власний набір класів у Python, який би відповідав наданій блок-схемі. Можливо, ми цим ще займемось в одному із наступних відео, якщо ви підтримаєте це відео своєю активністю. А на сьогодні це все. Вивчайте UML, малюйте діаграми і побачимось у наступних відео.